Привіт всім, всіх вітаю. Мене звати Віта, можливо, хто перший раз на нашому каналі. Я насамперед хочу подякувати, хто писав коментарі щодо покращення здоров'я, щодо одужання. Вже мені краще. Але ще трішки хвороба залишилася. <clears throat> Я вже вийшла на роботу, була я тиждень вдома на лікарняному. І коли я була вдома, хочу вам розповісти, була одна історія. Це була субота. Остання субота, ми з чоловіком були вдома, і до нас прийшли гості. Це були дві жінки. Дві жінки з України. Як це було? Я думаю, вони, коли підходять до будь-якого будинку тут, в Німеччині, так, вони дивляться на прізвища, де дзвонити в домофон. Там стоять у Німеччині, завжди стоять прізвища, в нас стоїть теж так, я Фролова, чоловік Besprozvannii. І вони по, по прізвищу вже орієнтуються, до кого вони можуть задзвонити в домофон, до кого ні. І вони до нас задзвонили. Я пішла, кажу, хтось дзвонить, я пішла відчинити. Я відкрила двері, а вони проходять мимо, йдуть далі, повз проходять і йдуть вверх. Ну, а я не знаю, хто це, і, звичайно, німецькою. Кажу, «Халло». А вони запитали, це ми до вас подзвонили? Я кажу, так, подзвонили, десь ви пішли далі. Можливо, вони помилилися. І вони сходами назад, так вниз до мене підходять. Підійшли от до порогу. І, і перше питання. І це перше питання, звичайно, воно сьогоднішнього відео не стосується, але я хочу сказати, і перше питання було «Sprechen Sie Russisch?» Це питання я чую кожного дня в себе на роботі. Хто не знає, я працюю в магазині Decathlon, це дуже велика мережа магазинів. Можете подивитися, я виведу на екран, як називається, просто подивитися, що це за магазин. Це великий, велика мережа спортивного одягу і багато дуже покупців, клієнтів приходить. Я кожного дня мінімум раз, але мене питають або ж просять наші мої колеги підійти щось там перекласти, і постійно це «Sprechen Sie Russisch?». Ну і одна з цих жінок питає «Sprechen Sie Russisch?». А було дві жінки, одна приблизно так років п'ятдесят п'ять, а одна так молодша, я думаю, до тридцяти. А я кажу, а в мене вже реакція на це питання. А я кажу, ні, nein, Ukrainisch und Polnisch. І це я вже завжди так останнім часом відповідаю, якщо десь на роботі чи де. Nein, ich spreche kein Russisch, Ukrainisch und Polnisch. І ця старша жінка така, о, добрий день, а ми теж з України, а я з Маріуполя. І ще в цьому тепер моменті хочу сказати, жінка з Маріуполя, жінці приблизно п'ятдесят п'ять років, плюс-мінус. <clears throat> Вона приїхала сюди так, ось зараз вона приїхала, вони приїхали як біженці, ці дівчата.
І вони ж завжди розмовляють російською, так? Хто з Маріуполя, більшість людей. І не тільки з Маріуполя, взагалі зі Сходу. І тепер я хочу сказати тут, в цьому моменті, коли їм потрібно, коли вона знає, що вона прийшла зі своїми інтересами, вона дуже гарно розмовляла українською мовою, дуже гарно. Я так, я розмовляю, все, доброго дня, і все дуже так українською, я аж така, а вона мені каже, я з Маріуполя. Але я побачила одразу в них в руках книжечки. І ви зрозуміли, мабуть, зараз уже, хто це прийшов. Це прийшли свідки, не буду друге слово казати, бо не знаю, як відноситься платформа до цього. Ось, це прийшли свідки з книжечками, де різні проповіді і так далі. І я побачила ці їхні книжки, і я кажу, я знаю, чому ви прийшли, дівчата, я не хочу забирати ні вашого часу, не витрачати свій. Я одразу скажу, це не моя історія. Це не моя історія, я вже досить доросла, і вже не раз я в житті зустрічала таких людей, і я просто, вони хотіли книжки ці дати, брошури. Я кажу, не давайте. Я кажу їм, навіщо я буду брати, потім ви підете, а я буду в смітник викидати. Навіщо? На це витрачали кошти, їх друкували, ви витрачаєте зараз свій час, і була субота. Я кажу, навіщо? І я зараз візьму, ви мені тут порозказуєте, я вас довго послухаю. Так, так, знаєте, як є теж частина людей одразу кажуть ні, а частина людей слухають, так, так, візьмуть книжки, добре, добре, дякую. Все, всі такі виховані, все супер. Але ж потім ці книжки йдуть в смітник. Тому я кажу, я вам одразу скажу відкрито, я вас поважаю, я не хочу вас образити, але я не буду брати нічого, ніякої літератури, я не хочу забирати ні вашого часу, ні свого. Молодша мовчала, а старша е, давай мене пресувати. Та ні, ми ось ми, е, як вона сказала, ми виконуємо місію, ми наст... е, послідовник Ісуса, Він ходив до людей, він розповідав, і тепер ми розповідаємо про рай, про все таке інше. Я читала Біблію, все життя вивчаю там, і я кажу, стоп, почекайте. Я вірю, що є, я їй кажу, я вірю, що є сили, звичайно, я вірю в якісь, бо я вірю в те, що я не всесильна. Тобто, що я маю на увазі? Я не знаю, що зараз буде зі мною через п'ять хвилин. І дівчатам кажу, я не знаю, що зі мною буде сьогодні ввечері, так як в «Мастері Маргарита», тому що якась там вже Альонушка йшла, і ніхто не знає, і, можливо, вона пролила то масло, <laughs> да, олій. Тому, звісно, ми не знаємо, і, звісно, є сили. Але це, кажу, не привід ходити до людей попід хати. Дайте мені відповідь на питання, чому ви витрачаєте свій час, своє життя на те, що ви ось зараз, ви Ви витрачаєте час, ви прийшли, ви зі мною тут півгодини порозмовляєте, ось ще до когось, ви свій день потратили. І кажу їм, подивіться, субота, який гарний день, а тоді такий гарний день був. Кажу, так сонце світить, пташки співають, біля нас тут одразу річка Пегніц. Та біжіть до річки, ви навіть вдвох, біжіть, послухайте тих пташок, біжіть разом каву випийте, щось інше зробіть. Кажу, скільки в нас тут ми постійно допомогу на З С У збираємо, ще щось, щось таке зробіть. А ви, от, ви реально, і можливо, я в цьому якраз моменті була трішки така вже строга. Кажу, а ви ходите вихідний день до людей попід хати. І на що ви витрачаєте своє життя? Чому ви ходите, кажу. А ця жінка почула, що я запитала, і знову починає розповідати. І про те, про се, і знову вона... Тобто, да, вони така, я не буду казати те слово негарне, що це за угрупування, але воно так і в інтернеті написано, спільнота, я буду називати спільнота, спільнота, яка так шукає ще собі таких самих, вони тут взноси платять і, ну, і витрачають час, вони собі моляться і так далі, вони цим живуть. Мене це не цікавить. Я сказала раз, я сказала знову, я сказала знову, третій раз. І що я хочу сказати, а жінка ця не чує, бо молодша стояла, вона просто собі так легенько посміхалася і стояла, все скромно. А ця старша жінка прямо мені це розповідає, і тільки є можливість їй щось так. І вона знову починає. Кажу, не витрачайте час, будь ласка, я вже досить доросла, не витрачайте на мене час. Я кажу, я наскільки вже доросла, що я вже давно визначилась, що в цьому житті для мене добре, що погано. І, а вона знову Бог Ісус. І я кажу, так, я згодна з силами, так як я вже перед цим сказала, але подивіться, що відбувається в нашій країні. А вона так, а це було в пророчестві, це було б вже прописано, що буде війна. І що кажу з того? Неважливо, кожен день гинуть люди, біда. І кажу, і ще, що дуже важливо зараз хочу сказати, їм теж сказала, що кажу, подивіться, наприклад, я пригадала в Одесі, шахед потрапив в будинок, загинули люди, і серед них була Анна, здається, її звали цю жінку, і маленький хлопчик, так, кілька місяців. І вони загинули, так, а залишився і чоловік, і донька. Тобто половини родини не стало, а е, дитина із батьком залишилися. І тоді е, ближні Анни, я дивилась відео там різні, казали, що Бог, а тепер увага, Бог забирає найкращих. Вона була така світла людина, Бог забрав найкращих. Хлопці гинуть двадцятирічні, теж Бог забирає найкращий. Значить, значить, це так потрібно часом, знаєте, і я так слухаю, як люди, ну, часом люди кажуть, я мала на увазі, і так е, слухаю, і хочеться сказати стоп. Бо коли сказали, що Анна світла людина, і Бог забирає, забрав її, вона така світла людина, Бог забирає найкращих, вони попадають в рай. То в цьому моменті хочу сказати, це звучить як виправдання, виправдання країні терорист, виправдання Путіну. Тобто, що тут виникає? Давай зараз побомблять всю країну, всіх заб'ють, і ми найкращі українці, Бог забирає найкращих, все, порішили, так, вирішили. Я розумію, вірити, вірити, там, мати в серці чи поклонятися і ще щось. Але ж не до такої міри, якісь повинні бути кордони і не піддаватися зомбуванню. І такі люди, з однієї сторони, вони піддаються зомбуванню, так? Ось до них колись прийшли, а давайте до нашої спільноти. І так, так, і вони собі там цим живуть і ходять далі по іншим людям. І вони ж і кошти постійно платять. З іншої сторони, вони легко піддаються. З одної сторони, вони легко піддаються. З іншого боку, коли я щось говорю, вона як скала. Вона мене не чує. Вона говорить своє. Вона говорить далі своє. І я кажу, дівчата, ще раз вам кажу, не ображайтесь на мене. Це не моя історія. Я вже доросла людина і, і можливо, я вже задовго з ними говорила. Олег був тут в кімнаті, і я думала, зараз вже Олег підійде. А вона все своє і своє. Я кажу, я не хочу просто бути такою невихованою, щоб закривати перед вами двері. Давайте, я вам кажу, гарного дня бажаю. Кажу, якби на інші теми, чи піти з вами кави попити, я би з задоволенням, я би познайомилася, поспілкувалася б на різні теми. Ось, але якщо така тема, мене ця тема не цікавить. І вони пішли. І я потім сиджу і думаю, ось вони одні, так, люди, а є інші люди, і я знаю інших теж біженці, дівчата, вони тут волонтерами, волонтерством займаються. І нещодавно на каналі я розповідала про одну з них, Ксенія. Вона, наприклад, в неї троє дітей, і потім я з нею спілкуюся, і вона каже, цілий день носила коробки, відправила машину, все, фу, відправила. Вже так втомилася, пакувала, бо люди її зносять, а далі вона це сама це все обробляє, так? Вона пакує, сортує дуже всього, чи їда, чи одяг, багато що, також вона кошти збирає. І Ксенія виконує місію, чи такі, як вона, так? Є багато людей, які виконують теж місію. Я вважаю, це її місія більш важливіша, і вона не ходить попід хати і не каже, давайте, давайте, наскільки скромна людина. А вони, ми виконуємо місію, і вони ходять попід хати. І Що найбільше вражає, що вони ходять, ходять просто по людям. І коли вони прийшли на мою територію, і я кажу, ні, я не хочу. Я одразу побачила, сказала, дівчата, не витрачаємо час. Я вас поважаю, все добре. Я рада зустріти жінок з України, все, всього вам найкращого, але не витрачаємо час, бо це не моя історія. І стоїть і далі, і стоїть, і далі мене обробляє. Ну. І тоді питання, в кого важливіша місія, чи в цієї жінки, в цих дівчат, які приходили, чи в волонтера. Ось. І я, до речі, цим дівчатам і сказала, кажу, бачите, ось ви тримаєте ці книжки, на них єврики, <laughs> кажу, виділялись, витрачаються на це кошти. Краще ці два-три євро задонатьте зе ес у. Можливо, хтось буде зараз зі мною сперечатися, можливо, хтось скаже, та Віта, чого ти, та не звертай уваги. Е, не знаю, розкажіть, чи у вас були такі ситуації, і як ви виходили, і як ви приймали таких людей. Е, я ось так, не знаю, може дуже відкрито, жорстко, але з однієї сторони, з іншої сторони дала трошки поспілкуватися, ми з ними поспілкувалися хвилин з п'ятнадцять, і вони пішли. Хотіла цим з вами поділитися. У мене залишився осад після цієї розмови, бо, можливо, в їхніх очах я така, вони, знаєте, на своїй хвилі, можливо, така була негостинна, але нема чого ходити по квартирам, по будинкам. І якщо навіть ви прийшли, вам сказали доброго дня і вас вислухали, і якщо вам сказали, це не моя історія, то будьте вихованими теж. І скажіть до побачення, все найкращого, і ідіть. Ні, стоять і пресують. Ось така справа. Добре, друзі. Дякую, що зі мною. Всього вам найкращого і до нових відео.